Христос Воскрес! Дорогі друзі, сьогодні з нами Анатолій Бабинський. Ми включаємося не зовсім по плану. Наше включення зумовлено новинами з Ватикану про те, що помер папа Римський Франциск, і з нашим експертом, оглядачем Анатолієм Бабинським, дослідником історії церкви, поговоримо, що відомо станом на цей момент і як будуть розвиватися події далі. Вітаю, Анатолій.
Вітаю всіх глядачів е, твого міста.
Отже,
Отже, е, так, ну події, е, вони йдуть, е, знаєте, з напрацьованою традицією. А ось е, найближчим часом е, буде скликаний конклав. Е, тобто, ну, спершу відбудеться поховання е, Папи Франциска. Е, поки що е, мені невідомі, е, я не знаю, чи вже е, десь оголошувалися, е, як це все відбуватиметься. Е, от, але не пізніше, ніж п'ятнадцятий день, е, максимум двадцятий до двадцяти днів, кардинали з цілого світу повинні зібратися до Риму на конклав для обрання нового понтифіка. Ось. Я думаю, що багато з них вже очікували, напевно, навіть такого скликання, оскільки про здоров'я Папи Франциска вже багато тижнів, так, ведуться такі різні розмови, що він може померти. Тобто ми про це всі чули і всі знають. Отже, і тепер, ну, очікуємо, власне, цього, цього, цієї зустрічі, так, їй передуватимуть ще різні консультації, розмови, так, тому що кардинали повинні познайомитись між собою, заслухати один одного, а, так, і вже тоді вони приступають до обрання.
чи є, чи є зараз якісь додаткові новини, можливо, посилилася інформація про те, хто може претендувати на, на, на обрання?
Тут насправді дуже важко є взагалі щось передбачати. Залежить від того, який шлях для католицької церкви загалом оберуть кардинали. Але, ну, є такі різні списки фаворитів чи ймовірних, так, таких папабілі вони називаються. Їх очолює держсекретар кардинал П'єтро Паролін, доволі відома особа в католицькій церкві та й в Україні. Він кілька разів відвідував нашу державу. А ось, брав участь навіть в урочистостях з Дня Незалежності.
на, в Києві. Тобто інші особи, які так само називаються, тобто, ну, дехто з них є відомий для українців, дехто менш відомий, там, ну, скажімо, можна назвати кардинала Дзуппі, це знову ж таки один із кардиналів, призначених папою Франциском, а він призначив їх дуже багато. Більшість тих, хто його обиратимуть, були призначені ним. Отже, кардинал Дзуппі – це той, хто працював по треку перемовин між Росією а і Україною, головно останнім часом це у справі повернення українських дітей. А, так, існують також інші там кандидатури, ну, скажімо, з Азії, філіппінський кардинал, є кардинал з Норвегії, а так, є представники Африки, зокрема кардинал Сара, а один із таких найвпливовіших кардиналів консервативного крила, так званого. Отже, тут може бути дуже-дуже різні також і несподіванки, можуть бути такі прізвища з'явитися пізніше, яких ми навіть і не чуємо зараз. От, тому що, знову ж таки скажу, що папа Франциск кардинально змінив склад конклаву. А ним було призначено понад сто кардиналів нових. А всього кардиналів, які обиратимуть, є сто тридцять сім чи сто тридцять п'ять. Я не пригадую, чи там ще хтось пересягнув вісімдесят років за ці останні тижні. От, тому що обирають лише кардинали і можуть бути обрані, які не мають на момент конклаву вісімдесят років. Тобто із цих сто тридцять з лишком, а сто з лишком були призначені папою Франциском. А, і так само специфіка цього конклаву – це те, що а, це найбільш міжнародний конклав за всю історію церкви. А, тому що завжди переважали представники Європи, а, там Північної Америки так само, Південної Америки, але вони завжди були в меншості. От, е, італійці завжди тримали, е, знаєте, найбільшу команду а, в конклаві. Е, натомість тепер е, конклав справді католицький, так, можна сказати, універсальний, а, вселенський, е, тому що всесвітній, так, тому що е, там є представники абсолютно всіх континентів, а, найрізноманітніших куточків світу, так, ну, скажімо, монгольський кардинал, такого ніколи взагалі не було. Так, ну, він етнічний італієць, але все-таки. А, тобто тут є багато людей, які етнічно не є з європейських націй, і саме папа Франциск, він собі поставив взагалі за ціль, так би сказати, зробити цей конклав більш інтернаціональним, і він цього досягнув.
Ми про це з вами вже говорили, але я думаю, варто нагадати, бо я бачу, як в мережах це активно обговорюють, мають люди різні думки стосовно того, чи беруть участь в конклаві представники Української греко-католицької церкви. Як ми знаємо, був призначений кардинал від У Г К Ц Мирослав Бичок. Він бере участь у виборах папи.
Так, так, він бере, він наймолодший кардинал, наскільки я пригадую, <laughs> все, ще нічого не змінилося з того часу, бо це він був саме на останньому конклаві а, призначений, так, це наймолодший кардинал світу. А він бере участь е, з правом вибору і з правом бути обраним. Е, ось, е, шанси е, йому е, дуже мізерні пророкують, ось, але е, ну, навіть з огляду того, що його мало хто знає в світі, так, він ще не встиг жодним чином якось себе ще проявити. Ось, але е, так, один кардинал зазвичай е, з України, тобто, ну, скажімо так, у виборах папа Бенедикта шістнадцятого е, участь брало двоє українських кардиналів. А, так, тому що е, так само українські римокатолики мали власного кардинала ще. А на сьогоднішній день вони не мають, е, тому що е, папа Франциск не призначив е, на заміну е, кардиналу Яворському іншого кардинала з України для римокатоликів. А, натомість від У Г К Ц це є єпископ, але який не є з території України, він є єпископом з Австралії для українських греко-католиків в Австралії, отже, він братиме участь в конклаві.
Чого взагалі очікує католицька церква від конклаву? Бо ж вже в час хвороби папа все-таки дискусії про те, як має поводитися католицька церква в тих чи інших випадках, включаючи і, звичайно, війну, яку Росія веде проти України, ну, були дуже голосними. Дуже часто м- кардинали, помічники папи е, мусили пояснювати його слова, пояснюючи інколи аж до, до непізнання, що він мав говорити. Чи є якесь таке очікування, ну, оновлення і зміни, зміни політики католицької церкви?
Ну, я не думаю, що тема України буде головною темою, тобто чи якимось основним чинником, коли кардинали вирішуватимуть, хто має стати папою, але точно українська ситуація, український контекст точно буде тлом для цього конклаву. А, так, тому що така війна, яка є сьогодні в Європі, в центрі Європи, а е, наймасштабніша з часів Другої світової, ну, вона ставить дуже багато питань перед католицькою церквою, в тому числі її ролі в таких ситуаціях, ну і загалом а, е, щодо безпеки в світі, щодо міжнародного права і так далі. Тобто український контекст точно буде тлом, але навряд чи буде визначальним. Що очікує католицька церква? А, бачите, от, власне, це, напевно, сьогодні найосновніше питання, а, і яке буде зважувати в тому числі кожен кардинал. А з одного боку, понтифікат Франциска, він був доволі таким, скажімо, понтифікатом доволі сміливих, інколи навіть таких непередбачуваних кроків.
Інколи доволі таких швидких реформ, змін. Ось. І тут буде питання, чи кардинали захочуть якимось чином стабілізувати цей церковний корабель, а так, вирівняти якось його курс, там, призупинити деякі, можливо, навіть такі а, а, найбільш радикальні там дискусії, чи навпаки вони оберуть шлях продовження таких ж самих а, швидких кроків і, і реформ радикальних в деяких ділянках церкви, а, які розпочав папа Франциск. От я думаю, що це, власне, одне з таких найбільш ключових питань буде для них. І вже від вибору ми зрозуміємо насправді, чим вони, на що вони зробили ставку, так? Тобто, ну, можемо так собі лише пофантазувати, так, якщо а, папою наступним стане, знову ж таки, людина десь із маргінесів, а, ну, йдеться про такі географічні маргінеси, так, бо папа Франциск, він все-таки представник цього глобального півдня, майже третього світу, а, так, бодай, ну, він не представник, Аргентина не є аж така країна третьосвітня, але він дуже добре розуміє саме ті країни, які не є, так, ну, там, мейнстрімними, так, в цьому глобальному світі. От, тобто, побачимо, якщо виберуть кардинала знову ж таки десь із периферії, так, йдеться в тому плані, що, ну, не європейця, скажімо так, там, чи не американця, так, то, то буде зрозуміло, що кардинали хотіли би продовжити якийсь аспект, напевно, так, понтифікату, ну, скажімо, власне, це звернення на маргінеси, а так, підвищення голосу периферії, е, от, а якщо оберуть е, більш якогось системного, а, такого, не знаю, можливо, бюрократа, е, там, ватиканського, ну, в такому доброму значенні цього слова, там, ну, чиновника, а так, то е, зрозуміло, що тоді кардинали будуть робити ставку на певну якусь е, систематичну працю, так, можливо, по закріпленню того, що папа Франциск уже зробив, а, чи навпаки для того, щоб якось е, трошки спинити в цьому розбурханому морі цей католицький корабель, е, так, вирівняти якось, щоб... Тому що, бачите, дискусії всередині а католицької церкви, ну, доволі такі запеклі з різних питань. І тут не лише питання України, зрозуміло, що воно нам найбільше болить, а, і це цілком справедливо, але дискусії тривають щодо дуже багатьох різних е, тем і, і сфер. От, і так, скажімо, церквою, ну, трусило. Так, ці, ці дискусії були часом доволі такими емоційними і, і гострими. Тому, ну, побачимо, як, як розвиватимуться події. Важко зараз взагалі сказати.
Звичайно, ну тоді є трохи, трохи питання з з побутового, напевно, розуміння, яке також бачимо, наскільки е, отакі от співпадіння, як е, смерть папи в часі святкування Пасхи, може мати вплив на, на рішення церкви? Чи, чи схильні більшість вірян бачити в цьому якісь от, власне, откровення, знаки, які можуть мати впливи на, на подальшу долю?
Ну, скажімо так, в якійсь такій церковній традиції смерть в часі отаких світлих свят, вона завжди вважається, ну, чи розглядається як, ну, якимось навіть таким свого роду благословенням. Тобто, що людина а, прожила, значить, якесь таке, знаєте, як би сказати, добре життя. Якщо е, вона помирає в такі світлі, е, світлі моменти церковного року. Ось, але це, ну, питання вже до індивідуально. Хтось може це сприймати, хтось може не сприймати. Тобто тут е, е, це Божа тайна, чому так відбувається, а не інакше, як і смерть будь-якої іншої людини, не лише Папи Франциска чи, чи, чи іншого церковного достойника. А, тобто, знаєте, тут е, немає якихось, я думаю, особливих натяків. Е, е, от, це є, це стосується як, як папи, так і будь-кого іншого. А настав його час, ми розуміємо, що здоров'я його було підкошене, а що це була дуже складна інфекція, він вже був при смерті, е, перебуваючи в лікарні е, от, е, протягом Великого посту, майже цілого. А, і ну, тепер це сталося, воно неочікувано. А тому що здавалося, що він якось відійшов вже від тієї хвороби, а ось була зустріч його з різними людьми тепер після виписки із лічниці. От навіть з віце-президентом США він зустрівся, це, напевно, одна із найостанніших зустрічей в його житті була. Ось, е, знаємо, що між ними непрості стосунки.
В цьому також, до речі, багато, багато також в цьому шукають свої знаки.
Так, тому що в них дуже різні погляди на питання міграції. Так, це є, власне, ну, це вже в минулому, так, бо папа вже є <clears throat> в засвітах, але так, папа Франциск, одна із таких його головних тем понтифікату це були мігранти. Так? Тобто він наголошував завжди на тому, що церква і держави, особливо ті, які вважають себе християнськими, вони повинні бути відкритими для допомоги тим, хто її потребує. Ось, мігрантам в тому числі, і це була одна з його найбільш таких, я знаю, напевно, наскрізних тем цього понтифікату. Я думаю, ви пригадуєте, коли він їхав навіть до цього острова Лампедуза, а так, в Середземному морі, де, де біля берегів Середземного моря гинуло багато цих біженців, які добиралися на різних плавзасобах до Європи.
І він дуже часто підкреслював саме цю тему. Знаємо політику теперішньої адміністрації американської щодо мігрантів, так, вони були обрані великою мірою через те, що вони пообіцяли цю закрити кордон і, і так далі, там, і, і витурити всіх, кого вони зможуть тільки витурити. Папа Франциск і римо-католицькі єпископи Америки критикували цю політику, і я думаю, що це насправді ця розмова між ними могла бути доволі непростою. Я не кажу, що це якось пов'язано зі смертю, ми розуміємо, що його здоров'я було поганим, але а, ну, це так, знаєте, як примітка на полях радше.
Угу. До речі, у нас була справді нещодавно, близько місяця тому, якраз розмова на фоні, на фоні хвороби папи, на фоні офіційних новин про його здоров'я, що також було, що також насправді незвично для католицької церкви. Кому, кому цікаво, хто більше цікавиться такими речами, може подивитися в списку програм. Отже, підсумовуючи, я розумію, що в часі від двох до трьох тижнів буде оголошений конклав, і ми вже зможемо пильнувати далі, як там будуть розгортатися події, і хто претендуватиме, як швидко зможуть визначитися кардинали з наступником.
Так, тобто через два тижні конклав, по ідеї, вже може розпочатися. Тобто це е, має відбутися не пізніше двадцяти днів, але загалом це на п'ятнадцятий день від смерті папи. Отже, потім вони будуть е, е, закриті, так, ну не цілком аж так, е, я маю на увазі, е, тобто це не тюремне таке закриття, але вони будуть обмежені в контактах зі світом. А, отже, вони будуть проводити голосування, це є таких тридцять чотири раунди перших, а, тобто по чотири в день вони відбуваються, а, тобто протягом тижня приблизно. А це е, такі голосування, на яких е, кандидат повинен набрати дві третіх е, голосів плюс один. А, так, тобто це, е, якщо їм вдасться обрати е, протягом цих голосувань, е, то це може бути і другий день, і третій, а може бути і перший, не знаємо. Е, якщо їм не вдасться протягом цих тридцяти чотирьох голосувань це зробити, тоді е, голосування спрощується, а, і е, папу обирають простою більшістю е, голосів, е, але той, е, а, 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 скажімо, там з двох найбільше хто набирає, так, потім голосують, але ті вже за самі за себе не можуть голосувати. Така процедура. А, отже, побачимо. Це насправді, я думаю, після такого доволі яскравого понтифікату, Він неоднозначний, будьмо щирими, особливо для нас тут в Україні. Ми маємо певну таку нотку гіркоти, і вона є, я би сказав, не цілком виправданою. А, так, ми очікували папу Франциска в Україні, зрештою, але не будемо вже говорити про покійного папу. Отже, але е, це був все-таки такий доволі яскравий понтифікат. Яскравий е, вже навіть самим тим, що вибрали єзуїта, ніколи такого в історії католицької церкви не було. Єзуїта, який обирає ім'я Франциска, так, святого Франциска, це перший Франциск в історії католицької церкви. Так, це яскравий понтифікат, і цей конклав, вочевидь, буде теж доволі, ну, складним. А з огляду також на контекст е, не лише церковний, але також і міжнародний, е, і політичний, е, все на це впливає. Все на це впливає. Ну і найперш за все, це для віруючих людей найбільше на нього впливає сам Господь Бог. Отже, тут дуже багато гравців, як би так сказати, задіяних. Побачимо, що з того вийде.
Будемо, будемо обов'язково пильнувати. Дякую вам за сьогоднішнє включення, за можливість бути, бути з нами, пояснити детальніше всі ці речі. Нагадаю, з нами був Анатолій Бабинський, доктор філософії, дослідник історії церкви.